Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось такий обзор. Сьогодні купив собі два канцелярські ножа фірми PARKSIDE. Вони були злевнені на 25%, 110 крон. Зараз подивимось, як виглядають. Один такий в мене відпрацював цілий рік, але зломилася кнопочка, що фіксує, і важко ним робити. Приходиться все, коли тобі є швидко, він вже не так реагує. Зараз покажу я вам, як виглядають. Має 12 штук запасних лезвій. Розпечатаємо, подивимось. Ось так хочу сказати, що це нова моделька. Досить гарна. Має вже нові ці штучки. Навіть сподобались, як відкрив. Має тут, ось тут має для маленького ножа лезвіє, тут має для великого ножа. Досить такий масивний, гарний. О, широку таку має цю. Ого. Ще має ось таку пружинку, бачите? За це можна подавати, за це тільки відтягувати. Ось так покажу. Більш доступно такому, ось дивіться, так подаєш сюди назад, а так можна ось такий слайдер временний з пружинкою. Досить гарна штука. Виглядить по дизайну теж гарно. Комфортний такий в руку. Тут має такий упорчик. Цей маленький теж так. Бачите, виходить. Це удобна штука, якщо тонувати скла на машині або ще щось, то можна тільки ось так відтягувати, скільки тобі треба, якщо треба швидко. Відпустив і все, не треба тобі нічого. А якщо треба зафіксувати, підтручав його і все акуратненько, гарненько зробив. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ось такі леза. Гарнесенько в коробочці. Ось так виглядає все. Декілька мов для того, щоб прочитати інструкцію. Можна так теж Різні роботи ним робити. Я завжди на фасаді нарізаю сітку або по дереві десь щось підрівняти, чи ну, він завжди годиться в карманчику. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.